Є тут і журналіст BBC, який постійно бере інтерв'ю Лукашенка, слугуючи насправді для нього підставкою під мікрофон та хлопчиком для биття. Тепер він підставка під мікрофон Путіну. Теж не паті послухати е, відповідь, і е, у нас буде сюжет новин, і у нас буде в інтернеті теж. Так що е, я рад можливість задати питання О, Треба Ще раз послухати те, що он сказав і. Е, е, У нас дедлайн, так что э, спасибо большое. Ось такие они незалежные, объективные ЗМИ а стандарты BBC. Сейчас, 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 спокойно, пожалуйста, спокойно. И BBC, я вижу сейчас. Сейчас вы получите возможность на нас напасть. BBC я обещал, да, пожалуйста. Они обещали напасть? Да, вы обещали напасть. Ровно 25 лет назад Борис Николаевич Ельцин ушел в отставку. передав вам власть і сказав вам бережіть Росію. От спустя 25 років, от як висчитайте, ви уберегли Росію? Так, да. я считаю, что не просто уберёг. Я считаю, что мы отошли от края пропасти. Потужно запитання. Остре. Ух. Ну що? Журналіст BBC Стів Розенберг, він досягнув своєї мети, своїх цілей як журналіст. Зате Уявіть, яка дорога декорація. Сам суспільний британський мовник побув декорацію на прес-конференції Путіна.